Я вас вітаю на моєму каналі Майстерня води. Мене звати Богдан. Я займаюся бурінням абесинських свердловин. Я їх бурю як в колодязях, так і зверху, якщо знадобиться. Якщо в колодязі буде мало піска, то водонос буде обсаджений кільцями. Вон можна побачити. Там уже видно берег тій криниці. Зараз заллємо. Тут замовник привіз куб водички, зараз заллємо сюди літрів 50. І заженемось розвідувальні штанги. Подивимося, що там іде. В общем, зайшли. Видно, який там буровий раствор стоїть, каша. Каша. Зайшли на 6 метрів. Піском там і не пахне. Там прокопано ниже кілець. І оце, що ниже прокопано, зверху там чуть приплило піском. 10 сантиметрів. В криниці на дні глина. Обща глибина десь, якщо зверха брати, десь на 11 метрів вже зайшли. Будемо зараз пробувати приямочка, попробуємо десь на метрів 19 пробурити, подивитися. Возможно, ми встретимо. Бо в криниці дуже невдобно бурити. Це ще я зайшов на 6 метрів, бо м'яка глина була. Була б твердіше, не зайшов би. Ну що ж, зараз десь викопаємо приямка, определимося де, і будемо бурити. В общем, тут стояв тазик. Решили приямка не копати, раз тазик є. Був садовий бур, двушка труба. Загнали її. Ну, а так через буратинку буримося. Третя штанга, сплошний пісок іде. До зеркала ще треба півтори штанги загнати, щоб тільки зеркало води достати. Ну, будемо бачити. Набираємо водичку для промивки. Пробурили на, ну, в общем, оце 6,5. Отут. Підключили гравіцапу. Зараз будемо вганяти туди чисту воду. І сразу ж кран відкривати і пробувати брати со скважины. Ну, не знаю. Мені кажеться, зеркало далі. А може, воно тут сюди низина пішла. Може, тут буде водичка ближче. Ну, якщо ні, будемо бурити далі.
І так, починаємо процес промивки. Цей краник поки прикритий на насос, цей відкритий. І так, Лер, включай, заталкуємо водичку. Генератор наш напнувся. І ось почав виливатися буровий раствор. Ганяємо до чистого. Можна чуть приоткрити, щоб набралось сразу в насос. О, насос нехорошо пускає. Насос. Чого він пускає? Непонятно. Зараз придеться розбирати. Ну, попробуем все-таки взять. Я сейчас. Ну, герметичності, конечно, не буде. Виключай насос. І пробуємо. Тут перекриваємо, пробуємо включати станцію. І сразу почали брати по скважині. Ну, понятно, йде подсос тут. Все, сейчас выключай. Сейчас будем перепаковывать це соединение. Все, пока паузу. І дубль номер 2.
Промивка.
Промивка. Краника треба відкривати. Промивка. Цей кран відкриваємо, наповняємо водою, закриваємо, виключаємо промивку і включаємо станцію. Все. Тепер ми качаємо. Ну, зараз понятно, ми викачуємо. Надо відро мені двадцятку. Відро двадцятку. О. Напор падає, це значить, що пісок над фільтром схлопується. Водоносний він чи ні, зараз ми побачимо. Ну, я вже бачу, що, мабуть, із цього роя, як кажуть, вийде мало що. Вода стоїть отут, тобто промивочна вода, можна сказати, вся на місці. На жаль, на жаль. Ну, давай ще раз, Олег, виключаємо станцію. Зараз я роблю отак, скидаю Стовп води.
Тут води мало трохи. Чуєш?
І включай знову станцію.
Станції?
Да, станцію. Я зробив гідроудар. Водичка знов пішла туди, а тепер в обратну сторону.
Так, интересно. Пока не заканчивается, вода холодна. Іде. Ну, це вже є якісь признаки. Так, интересно. Виключай. Візьмемо зелений рукав. А, він у нас там примотаний, бляха. Ладно, беремо тазик. Ще.
Давай це сюди вліємо.
Можна, да. Можна пока съемку остановить. Угу. Можна. Начали съемку. Оп. А що це значить, що у нас упав стовп води до свого зеркала, оголів фільтр все-таки. Все-таки. А ну виключ. Откриваємо знову. Ти можеш включити промивку. Заталкуємо туди водички трошки. Так, чисто, щоб поки не піднялось.
Ну, то буде мало зараз.
Вирубай. І включай станцію.
Уже?
Да. Стовп води падає. А це значить, що водоноса у нас пісок є, а води в ньому нема. У цьому верхньому піску. Далі йде глина. Зараз хай. Авось, авось. Далі йде глина. Будемо бурити під цю глину. Возможно, буде ще якась прослойка. Обводнена. Ну, тут фільтра вроді як обжало піском, там є якась мінімальна дуже горизонт там. Такий, ну, може 100 літрів буде в час давати, ну це таке.
Ось така сама серйозна. А ну виключ. Включай. Ну вот и все. Выключай. Все. Ну, в общем, вот так мы и бурим. Штанги влево, вправо. Вони потихоньку погружаються. Ця штанга дійде, буде 10,5 метрів. Ну, на цьому мінус метр буде 9,5. Поки буриться глина. От можеш показати, як тут. Хороший тазик. Мені нравится. Буратинка держить нормально наша, нічого, гіпсом ніяким не обливали його, нічого. Просто затолкав. Нормально. Там то, що вода стоїть, то те, що вляпало зверху, туди накапало. Так. Так що можна без всяких гіпсів працювати. Ну, тут як мінімум до 12 метрів буде йти глина, те, що ми забурили в колодязі. Ну і далі десь до, я думаю, до метрів 19 розвідаємо, якщо нам ніякий камінь чи ще щось не помішає. Буриться, в принципі, нормально. Глина не дуже тяжка. Потихеньку штанги погружаю. Пісочок, зверху вообще шикарний пісок. Заказчик мені прислав відео піска, якого він з криниці достає. Я був уверений, що тут абессинка получится прям з криниці. Ну, але хорошо, що брав інструмент, що зверху бурить. Як оказалось, цей пісок без води, сухий.
Такий пісочок. Нам надо обводнений. Будемо його шукати. В надежде під цією глиною зловити якусь прослойку. Так, треба штангу іноді подимати, бо є, щоб не було сальника. Так, іде 18 метр. Як воно буриться? Твердий пісок. Пресований. Пресований твердий пісок. Супеси, суглінки. Я не знаю, нема на що обсаджуватися. Воно з виду вроді пісок виходить. Ну, таке є. Ну, з глиною, понятно. Тут є глина. Да. Пиво лучше, чем вода. Сейчас подумаем, не знаю, чи ми будемо обсаджуватися чи ні. Ну, в общем, 19 метрів. Ну, мінус Буратіно. 18 метрів землі. Твердючий, просто твердючий пісок, який не лізе, спресований. Що тут у нас намилося? Ну, от видно. З нього просто не лізуть штанги даже. А розбурюється пісок. Ну, Валер, покажи, який твердий.
Все, аж гул стоїть. Твердички.
Печалька. Ну, не знаю, подумаємо зараз. Обсаджуватися, не обсаджуватися. Я думаю, що не стоїть. Я думаю, що не стоїть. Все-таки попробували обсадитися. Промили скважину, попробували взяти, ніфіга. Падає до свого зеркала до 9 метрів і рветься столб. Не обжатий фільтр. Сейчас компресором продунем. Возможно, щось проявиться.
Ну, в общем, як ви можете догадатися, ни хрена у нас не получилось. Садились на цих 16 метрів і продувались, і промивались несколько раз. Стоїть столб, не обрушається вообще ні верхній пісок, ні нижній. Дергали, дергали і ні хрена. В общем, викачується прокачна вода, падає до своїх 9 метрів столб води. Ну, дальше, соответственно, рветься. Из-за того, ну, поверхностный насос более 9 метрів не витягує. І на цьому все. Ну, що я і предполагав, що нічого не вийде. Обсадка була зря. А може, і не зря. Опыт. Опыт не пропьешь. Ну що, поки ще білий день. Зараз нам добратися додому, треба вспіть. Поки не відключили світ. Успіть розгрузитися, помитися. До якогось пожарити шашличка. Отпраздновать, так сказать, неудачу. Ну все, всім пока. Кому було полезне моє відео, там лайки. Все як ми любимо. Все, пока.